Для досягнення миру необхідно тиснути як на Росію, так і на Україну. Про таке заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю для «Голосу Америки». Високопосадовець не погодився з думкою, що Білий дім чинить більший тиск на Україну, ніж на Росію. Венс зазначив, що проти Р Ф працюють санкції Сполучених Штатів. І додав, росіяни вже відчувають економічні труднощі. Також віце-президент США наголосив, що Вашингтон хоче посадити Київ і Москву за стіл переговорів якомога швидше.
Ми готові працювати швидко, аби закінчити війну. Це слова із допису президента Зеленського у мережі Ікс. Далі він планує перші етапи. Насамперед, це обмін полоненими, а також негайне перемир'я у небі й на морі. Причому перемир'я у небі – це заборона ракет і далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури. Президент Зеленський уточнює, якщо Росія зробить те саме. І додає, що всі наступні етапи ми хочемо пройти дуже швидко і разом зі Сполученими Штатами домовитися про сильну остаточну угоду. Чи готові йти на це наші вороги? І чи готові сприяти подібному сценарію Сполучені Штати Америки? Говоритимемо далі. Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», доєднується до нашого ефіру. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Ну, власне, нічого нового, якщо бути вже такими відвертими, із цього допису у мережі Ікс від президента Зеленського ми не почули. Мені здається, там підійти до будь-якого українця і запитати, як він уявляє там завершення війни, то ті речі, які озвучив Зеленський, озвучить і кожен із нас. Але чи е, готова Америка так сприяти ось тим крокам, які описав Зеленський, і ба більше, чи Російська Федерація на це пристане?
Ну, останнє питання найскладніше. От, е, чи Росія готова на це? Е, друге питання я, очевидно, поставив би, чи готова Україна е, зараз до завершення війни?
А що ви маєте на увазі, пане Павло, поясніть, чи готові ми?
Е, ну, власне кажучи, ще півтора роки, рок назад, півроку назад ми говорили про те, що ми е, не можемо покинути людей на окупованих територіях, де їх знищують ворог. Фактично там відбувається геноцид українців.
Угу.
Зараз ми кажемо, так, це ми відкладаємо в довгий ящик. Знаєте, як колись е, е, представник президента Сполучених Штатів говорив про деокупацію Криму, про те, що ну, нема воєнного способу вирішення цієї проблеми, є один тільки політико-дипломатичний, а якщо його питали, який політико-дипломатичний, він казав, ну, наприклад, помре Путін. А ми маємо до цього бути готові. От, власне кажучи, ми зараз йдемо цим шляхом. Помре Путін, можливо, якимось чином повернуться окуповані території до нас. Я в це не вірю. Фактично, якщо ми йдемо на заморозку конфлікту, то ми відмовляємося від двадцяти відсотків не нашої навіть землі, двадцяти відсотків українців, яких продовжують мордувати в Мордорі. Ну, а втім, раз вже мова йде про мирні перемовини, про план перемир'я, то дійсно починати його з перед післявоєнного миротворчого контингенту, хто виділить, це неправильне рішення, тому що це вже миротворчий контингент після встановлення миру. Що він буде виконувати? От всі говорять, хто може відправити миротворців в Україну, а яка їх функція? Навіщо в Україні після припинення війни миротворці? Що вони будуть робити?
Ну, пане Павло, ми ж розуміємо, що ми не можемо довіряти Російській Федерації, ймовірно, вже ніколи, і фактично ці миротворці можуть стати певним запобіжником від потенційного наступного вторгнення, про яке теж так багато говорять ваших колег.
А яким чином вони стануть запобіжником?
Ми не знаємо, що буде прописано, власне, в угоді. Ну, але я розумію, що це не стримає Російську Федерацію жодним чином.
Правильно, правильно, правильно. Перш ніж говорити про миротворців, запрягати вола позаду воза, треба говорити про план, якщо вже ви хочете перемир'я, то треба говорити про конкретний план перемир'я. І е, ні Сполучені Штати, ні європейські партнери, які багато говорили про це, фактично про сам план перемир'я нічого не говорили. Треба перемир'я, перше, пе-, треба встановити мир. Оце наш план. Це не план, це, це візія, не підкріплена діями. Зеленський вперше е, пропонує, прописує щонайменше. Дехто вже тут сперечається зі мною, е, кажуть, так це ж план Макрона. От, Макрон пропонував такі е, пункти плани, можливо. Але е, на бумагу, на папері е, офіційно оприлюднено, це дійсно Зеленський вперше. І тут цілком логічні заходи. От. Послідовність дій вже проявляється. Якщо На це погодяться наші партнери.
Пане Павле, угу.
Європейські, потім американські, і останнє, ви правильно сказали, а Путіну це треба? От це ключове питання, яке слід вирішити тому ж президенту Трампу, якщо він хоче дійсно припинення вогню.
Ну, от бачите, і я послуговуюся цими словами, і ви сказали ті ж самі і про мир, і про перемир'я, коли у нас, ну я не кажу за всіх, але в переважній більшості зараз частіше почали використовувати саме ці слова, а не слово «перемога». Коли цей злам відбувся?
Я не знаю. Після Нового року десь, не знаю. Українці, очевидно. Можливо, хтось і до того так думав, менше висловлювався, вважав, що ну Бог з ними там, бо Донецькі, да вони мене достали, от хай їх кацапи собі забирають, а мені тут у Львові теж і так добре, і без них. Мені аби тільки стали прилітати шахеди і ракети. Може, просто ці люди більше мовчали, а ті, кому було не байдуже, більше говорили. Зараз ті стали менше говорити, а голос всіх став голоснішим. Я не знаю, це треба, певно, питати спеціалістів з, демо... з статистики, які можуть провести демографічні дослідження.
Так, пане Павле, з того, що сьогодні почули від Дональда Трампа, в його промові перед Конгресом в Україні було приділено, ну, зрозуміло, не так багато уваги, це було до двох хвилин, майже наприкінці виступу, але, наприклад, ваші колеги стверджують, що добре хоча б, що про нас і так згадали, тому що зазвичай подібний виступ спрямований цілком і повністю переважно на внутрішні проблеми. Ось ви бачите в бажанні, у цьому виступі Трампа, в його словах, ну таке щире бажання, щиру зацікавленість в тому, аби завершити війну. І я маю на увазі щиру не в контексті там його особистого бажання показати, який він молодець, а в контексті того, аби припинилися бойові дії.
Ну, із виступа Трампа не звучить те, що він хоче припинити війну. Отримати українські корисні копалини він дійсно дуже хоче. Якимсь чином. Ви зверніть увагу, що в листі Зеленського і в промові Трампа ця угода називається по-різному. І взагалі американці, і ми її називаємо по-різному. Ми говоримо про угоду про корисні копалини і гарантії безпеки України, а американці називають це угодою про корисні копалини. І тут в самому, в самій тезі ключова відмінність. Тобто розбіжності, які існували, вони нікуди не зникли. Трамп, очевидно, сприймає на те, це так, як е, Дожав він Зеленського, і от зараз Зеленський прийняв рішення прийняти американські, американську позицію, американські тези. Зеленський, очевидно, говорить про поновлення перемовин саме в контексті копалини в обмін на безпеку. Ну, а можливо, мені це тільки вбачається, і між сторонами є певна домовленість. Так скажемо, не зійтись посередині. Але треба ж зрозуміти, що угода про копалини, яку ми от всі зациклилися, це не угода про мир.
Угу.
Ми підміняємо зараз поняття. В наших відносинах, в тому числі з американцями, ми підміняємо поняття. Ми вважаємо, що угода про копалини – це перший крок до перемир'я чи до миру. Це не так.
На жаль, пане Павло, дуже дякуємо за те, що сьогодні доєдналися до нашого ефіру. Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики двадцять один, був з нами на зв'язку. Дякую. Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» був з нами на зв'язку. Дякуємо. Говорили, зокрема, про те, як може виглядати, якими можуть бути перші кроки до завершення.